Починаємо нашу зарядку. Ми зробимо з вами повний комплекс, так як це потрібно. Ось, і тому поїхали. Так, спочатку ми робимо. Будемо стрибати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Це зробили. Далі поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Це зробили. Йдемо додолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І зараз трошки відпочиваємо. Розтягуємо позвонки. Тягнемося, розслабляємося, трошки відпочиваємо. Так, трошечки відпочили. Встаємо і робимо ще один круг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Це зробили так, що ми там далі робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Йдемо додолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. І трошки відпочиваємо. Фух. Глибокі вдохи, видихи. Розслабляємося. Глибокий вдох і глибокий видих. Так, трохи відпочили і робимо останній третій круг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Фух, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Тут важливо, щоб ви не ось так ноги піднімали, не впереду, а трошечки збоку ставили. Ось так ширше розставляйте, тоді не буде щолкати отут у суглобах. Тепер йдемо вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, після 30-го зробимо трошечки із йоги. Беремо і прокочуємося. Ось так от трошечки прокатаємо спину.
Можна 5-10 разів. Так. І коли прокатаєте, можете зробити ось так. Можете трошки зігнути, можете далі. Відчувайте по своєму тілу. Робимо ось таку розтяжку. Трохи можна довше задержатися в цій позі і відчути заспокоєння і розслаблення. Не ламайте своє тіло, відчувайте своє тіло, робіть так, щоб ви відчували, що ви робите. Не змушуйте себе прям через те, що буде боліти, а через відчуття, через те, що ви відчуваєте, що м'язи розтягуються потрошечку, пливуть, що ви в позу себе не зажимаєте, заганяєте, а що ваші м'язи впливають в позу. Спробуйте це відчуття піймати. Тепер просто трошечки дихаємо і зосереджуємося на собі, на ваших відчуттях всередині. І входимо в таку медитацію. Відчуваємо себе. Ми протягом дня мало звертаємося до себе, що ми відчуваємо, як ми себе почуваємо, що саме з нами відбувається всередині, як нашому тілу, як нам собі всередині знаходитися. Тому у нас є ось така хвилинка заглянути в себе, поспостерігати, що ви відчуваєте всередині себе. Закриваємо очі і трошечки поринаємо вглиб себе і відчуваємо своє тіло. І розслаблюємося через дихання. Глибоко вдихаємо через ніс і через рот видихаємо. Вдихаємо через ніс і через рот видихаємо. Через ніс вдихаємо, через рот видихаємо. Через ніс вдихаємо, через рот видихаємо. І поринаємо в себе внутрь, в глибину. Відчуваємо себе, свої відчуття, що ви зараз відчуваєте, як вам, як вашому тілу. Поспостерігайте за собою. Відчуйте, що ви є великий всесвіт, що ви є цінність, що яке велике щастя, що ви є в цьому світі, що ви народилися, що ваша душа змогла проявитися в цьому тілі, що в неї такий досвід бути людиною є, і що це велика цінність, що ви є у цьому світі, що ви є цінність.
Побудьте трошки в цій медитації, що ви є цінність. Ось такі вправи ви можете виконувати кожного ранку або 3 рази на тиждень, як вам буде вдаватися. Ці вправи наповнять вас енергією, трошки звільнять від напруги. А я вас обнімаю, люблю. Бувайте, до нових зустрічей!